Друзі, усіх вітаю! Я займаюсь купівлею старовинних речей, тих речей, які вже не потрібні людям. Купую я їх лише з однією метою, щоб продати та заробити на них. І зараз я поїду на адресу. Мені зателефонувала людина, і там є в неї що мені запропонувати. Буде цікаве відео, для багатьох з вас воно буде ще й корисне. Усім приємного перегляду. Друзі, під'їжджаємо до адреси. Доброго дня.
Заходьте, ви вийдете, ви. Щас, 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 щас.
Ага.
Заходьте, котик боїться чужих. Не бійся, на, іди на вуличку, іди по.
Ага. Угу.
Це боїться чужих людей, бо він біжить, біжить, молодець.
Угу.
Ті не бояться, а це боїться він. Так.
Угу.
Що тут видно, що вам? Це ж, ну, це те, що ви казала, це я виставила те, що я фотографувала.
Так, я все бачу, да.
Там, ну це ж я, це просто не мельхіор же, ні, наверное.
Мельхіор, але мало. Буває такі срібні, що є.
А, мельхіор теж.
Бувають срібні такі.
А ну просто то ж я вам фотографувала те, що було, так я вже думаю, виставлю, що вас цікавить і що вас.
Угу. Угу, правильно, правильно.
Та воно стоїть, там ще є посуда. Хрусталь же не цікавить вас?
Ну, деякі цікавить, деякі можна подивитися.
А який іменно?
Ну, якщо там ГДРовський такий, более, ви знаєте, різьба более глибока, от таке, знаєте, він відрізняється від радянського.
А, ні, я поняла. А, ну а я не знаю.
Ну, він красивий, Чехословакія, ГДР, він більш красивий.
Ні, не було у нас такого, наверное, тільки наші купляли.
Угу.
Я не знаю, чесно говоря, що воно там. Хрусталь, ну подивіться, це є.
Так, красота. Угу. Да.
А ну, зараз я гляну якісь, наприклад,
Угу, окей. Краса, бачите, яка краса. Так. Галя та Левко і дві чайні пари мальвочка. Мальвочка в гарному стані. Одразу скажу, це купую за 500.
ну, це, я не знаю, чи це воно таке, чи ні. Ну, що воно, якби.
Ну, як звичайні, да. Вот это більш наше, але цікаве, цікаве. Ну, типа, опять же, може вам він треба, він його продати і важко потім, розумієте? Типа, взяти можу, але він недорогий. Недорогий.
А, ну я ж питаю просто.
Типа, я такі продаю там по 250, по 300 гривень вази.
Це купляють, ну, у вас.
Да, люди, вже в мене, типа, розумієте, що, може я вас розумію, що краще залишити, щоб цукерки сюди насипати.
Ну да, я зрозуміла. Ну, поки що стою, <laughs> є там, ну да, поки є.
Ну, от, я згоден з вами повністю, воно,
Ні, я ж питаю, чи таке примерно, чи це щось таке важке, ну.
ну, от навіть, от подивіться, цей і цей, мені кажеться, цей понарядній. Згодні?
Як?
Понарядній. Ну, і більш цікавий, бачите?
А, ну понятно, ну вони Складніше, там складніше.
Що да. І такий він більш яскравий. Ну, це на мій погляд, типа.
Ну, я просто думаю, чи такі примірно, чи не які ви там.
Да. Ну, такі цікавенькі, да. Вот эти.
Ну, да ви ж його теж що багато не бере поки.
Так.
Ну, я ж думаю, те, що трошки ето, ну, все ще воно їсти не просить, ну, все одно повно воно не.
Я розумію. А по статуетках немає, може, керамічні є якісь.
Ай, я вже здала той, був там, він у мене взяв тоді теж в прошлому. Зараз бо тут фішечка не Статуетка є ще одна, але вона побита.
Угу. Так. Мальви беру по 150. Цю, по-моєму, за 600. Вже не пам'ятаю. Цю не знаю, брати, не брати, як ви вважаєте. Так, друзі, йду вже сьогодні на другу адресу. Зараз подивимось, що нас там чекає.
Так, цього разу туди.
Друзі, був я ще на одній адресі. Швиденько роблю для вас огляд, щоб завтра зранку ви все це побачили, всю цю красу. Так, спочатку начну. Були продажі. Це ремень продав на eBay $30 плюс 15 доставка. І ось таку триногу продав за $90 плюс 12 доставка. Так, перейдемо к огляду, що купив. Давайте почнемо з кераміки. Ось такі козли, два козла. Спочатку здається, що вони однакові, але один вище, бачите, інший нижче. Так, ну, два таких крутезних козлика. Так, старенька статуетка, такий маленький мук. Це в нас артель. Статуетка стара, без дефектів. Так, йдемо далі. Є в нас вишивальщиця. Вишиває рушника, бачите, в такому кокошнику. Так, ось така вишивальниця. Ну, красива. Цікава така статуеточка. Це в нас полонне. Так.
Статуетки усі цілі, в гарному стані. І саме цікава статуеточка, ось така індіаночка. Це в нас Київський фарфоровий завод. Мені така статуеточка зустрічається вперше. А це каже о том, що вона рідкісна. Ось така красунька. Ой. Так, обережно. Що ще купив? Купив кільце срібне, ланцюжок з хрестиком срібло. Купив декілька нагород. Так. Було багато ювілейки, але ювілейку мені купувати не цікаво.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Так, купив два ордена Вітчизняної війни першої ступені і другої ступені. Є орденська книжка до цього, до першої ступені. Так, далі. Наше дело правое, мы победим. За победу над Германией. Есть на него документ. И за освобождение Варшавы. Колодка, к сожалению, отсутствует. Так, идем дальше. Купил кучку монет евро. Ну, мы посчитали там по курсу, человек сделал скидочку. И мы договорились тут. 20 евро, немножко больше, чем 20. Так, йдемо далі. Ось такий годинник Орієнт. Люблю Орієнти. Ця модель така, скажімо, більш свіжа, працює класно, все чітко. Кнопка працює м'якенько, дуже в гарному стані годинник. Але ж треба заміна скла. Ну, я заміню скло, і буде просто лялечка. Подивіться. Дійсно крутий. Стрілка секундна.
З таким червоним наконечником. Крута. Мені сподобався дуже цей годинник на родному браслеті. Так, треба йти далі. Такий карманний годинник. Це в нас Швейцарія з автоподзаводом. Теж має тріщину на склі. Але я вже спілкувався зі своїм годинковим майстром, і ми зможемо змінити скло. Бачите, така цепочка для нього приємна, м'якенька. Цікавий такий годинник. Вперше зустрічаю. Звичайна молнія. Їх зараз купують як донори, переробляють і роблять з них мар'яжі. Наручні годинники з таким великим корпусом. Так, ракета колись була позолочена, ну але ж тут залишилась, звісно, позолота. Бачите, ззаді треба почистити. Тут позолотка є. Щось да і є. Відсотків 50 точно збереглося. Так, що ще вам не показав. Ага. Ну, тут ювілейка така радянська, ювілейні рублі. Тут у нас Іванов, Регістан. От. Вдруге попадається така монетка. Нещодавно принесли до скупки в крамницю таку монети України. Ну, коштує там гривень 800, така монета коштує. Так, паунти, паунти. Декілька таких монеток. 2 копійки в гарному стані, до речі. Зазвичай такі не беру, тому що люди думають, що вони дорого коштують, а насправді, ну, вони коштують дуже-дуже дешево. Але ж от коли такий стан, можна і взяти, якщо недорого. 2 копієчки 24-го теж в гарнюсінькому стані. І така півкопійки теж в гарному стані такому. Ну, все тут 2 долари, Канада. Ось така закупочка, друзі.
Друзі, нещодавно купив декілька таких стаканів. Це срібло, 84-та проба. Рюмки це чи стакани. Ну, такий розмір, якби невеличкий, тут грам 100, та не маленький. Я бачив, такі є менше розміром. Подивіться, тут у нас 84-та проба, 1890 рік. Мені сьогодні допомагає знімати відео моя доця. Доця, як ти? Принцеса моя. Так. І 84-та проба — це царізм. Бачите, мають такий узор. Дома якісь такі. В гарному стані, не м'яті, без дірок. Друга така вона трішки менше, але така більш, вага в неї більше. Теж приємний такий узор. 84-та проба. І тут у нас рік 1852, друзі. 52 рік. Рюмці 174 роки. Вау. Так. І найбільш велика тут у нас теж 84-та проба, 1875 рік. Ну, теж 150 років, да? Навіть 151. Так, друзі, зараз срібло дуже популярне, на піки своєї популярності, так скажемо. Да, ціна по сріблу трішечки відкатилася назад, але ж все одно срібло завжди буде рости. І якщо вкладатися в срібло, вкладатися краще в вироби, такі, в старовинні вироби, такі як монети, подобні рюмки чи стакани. В общем, в цих речах є ще і історія, частичка історії.
Частичка історії. Не знаю, як правильно, неправильно я кажу. Так, друзі, також нещодавно купив такі ложечки. Вони теж в продажі. Кому цікаво, це в нас 875 проба, вже радянські ложечки. Так, ну ви бачили їх, це кофейні ложечки. І є в мене ось такі чайні ложечки. Подивіться, яка красива патина. Теж 875-ка з зірочкою. Так, теж емалі в гарному стані. Нещодавно я виставляв їх ще давно на eBay. І їх ціна була $300 за комплект. Тут 155, по-моєму, грамів. І людина запитала, можна ли їх відчистити. І коли я побачив ціну на них $300, щоб ви розуміли, на eBay, якщо я продаю за $300, чистими я отримаю на руки 200. Тобто 30% там як мінімум буде комісія. І коли я це побачив, ціну, я подякував Богу, що людина спитала, там, можна ли вичистити цю патину. Я швидко деактував лот, тому що на той момент якраз був пік ціни, і я міг продати їх просто ломом, зм'яти і продати на вагу за 17, навіть за 18 тисяч гривень. Тобто срібло було тоді там по 130, по 120 гривень лом. Представляєте, друзі? І людина могла купити, я би отримав на руки там $200, 8 тисяч гривень. А тут внутрі страни міг продати за 18. Так буває, коли виставляєш давно, срібло пішло швидко рухатись вверх, я забув змінити ціну. Зараз я всі ці речі деактував і на eBay не продаю, тому що там люди хочуть купити дешевше, ніж коштує лом у нас такі речі. Ювелірку ще можна продати дорожче, а от такі речі, как би, ну, дуже важко продаються, особисто в мене. Сподіваюсь на вашу підтримку, коменти, лайки та підписки. Всім добра!